Всім привіт! На зв'язку подкаст «Експертний тет-а-тет». І зазвичай у нашому подкасті ми розглядаємо абсолютно різні теми. Говоримо про пошук роботи, про розвиток свого особистого бренду, а також досліджуємо теми, як підтримувати себе та свій емоційний стан. Зокрема, всі ці подкасти ви зможете знайти на нашому YouTube-каналі та ще раз їх прослухати. А сьогодні ми будемо говорити про не менш важливу та цікаву тему, а саме проговоримо про навчання. Адже в нас сьогодні в світі існують багато тенденцій, пов'язаних з навчанням, до прикладу, навчання протягом життя або ж навчання такими маленькими кроками. І допоможе розкрити нам цю тему Анастасія Сімакова, керівник сектору навчання ОКО. Анастасія, привіт!
Привіт, дякую за запрошення. Також хочу відмітити, що є підписником вашої спільноти і знаходжу там дуже багато корисної інформації для себе.
Дякую тобі за такий позитивний зворотний зв'язок. І перед тим, як заглиблюватись у тему, хотілося б, щоб ти трошки більше розповіла про себе та свій досвід нашим слухачам.
Якщо дуже коротко про себе, я сертифікований бізнес-тренер та HR за покликом душі. Якщо трошки детальніше, то свій шлях в напрямку HR я почала 9 років назад і за цей період працювала в різних етапах життєвого циклу співробітника в компанії. Починала з підбору, потім працювала в напрямку мотивації та залучення персоналу, далі була оцінка компетенцій, відповідно розвиток талантів та формування кадрового резерву, мала досвід проведення офбордінгу і зараз залишаюсь в напрямку L&D, бо вважаю це безмежний простір для реалізації крутих ідей, і всі ці ідеї мають вплив і на формування команди, і на результати бізнесу. Також я здобуваю ступень магістра на факультеті психології і мала досвід проходження багатьох програм особистого розвитку. Я відчуваю, що навчання – це прям невід'ємна частина мого життя, і, напевно, саме тому я сьогодні тут з вами.
Супер, дуже рада насправді, що ти приєдналась і готова поділитися досвідом, тому що насправді так 9 років – це немалий відрізок часу, враховуючи те, що були такі зовсім різні напрями і поєднання того, що ти і сама працюєш у сфері навчання, і навчаєш інших, і продовжуєш свій розвиток, не зупиняючись, дозволяє побачити, а які сьогодні існують тенденції, і, напевно, використовувати такі найбільш новітні сучасні підходи для росту і розвитку команд.
І тому хотілося б одразу заглибитись у тему навчання, але зазвичай ми більш говоримо про те, а як мені розвиватись, що важливо мені робити. А сьогодні хотілося б подивитись спершу через призму компаній, тому що багато з нас може працювати у великих компаніях або ж у маленьких, але сьогодні стає популярним та важливим розвивати саме такі навчальні інституції всередині своєї компанії. І дуже часто нам, як співробітникам, іноді не до кінця зрозуміло, а як діють програми навчання, на якій основі вони розробляються, або ж взагалі, чому вони саме ці навчання, да, втілюються, як їх аналізують. І ось, можливо, ти зможеш поділитися з боку людини, яка безпосередньо стоїть по ту сторону і розробляє ці програми навчання, ось для чого вони, так, і як взагалі компанії аналізують, наскільки такі навчання є ефективними.
Так, я згодна з тим, що зараз компанії беруть напрямок саме на навчання всередині компанії, і це дуже класний досвід, тому що ми розуміємо, що співробітники, які зацікавлені в розвитку команд, вони несуть якраз таки відповідальність за оце ефективне навчання, про яке ти говориш. І якщо говорити про оцінку ефективності навчання, то перш за все варто пам'ятати, що ми працюємо в бізнесі, а бізнес має досягати стратегічних цілей. Відповідно, в навчання компанія вкладає дуже великі ресурси, і вона має бути переконана і бачити цей результат, який приносить навчання. Тобто, що ці ресурси вкладені недаремно. Ефективність навчання може впливати на прийняття дуже важливих рішень, наприклад, кадрові перестановки, оптимізація бізнес-процесів, продуктивність співробітників, якість продукції або послуг, які надає компанія, утримання талантів. Да, ми розуміємо, що сьогодні люди дуже зацікавлені в саморозвитку, і класно, коли компанія цю потребу покриває. Але для цього ми маємо бути переконані, що навчання дійсно ефективне. Тут я раджу, напевно, найпопулярнішу модель оцінки ефективності навчання – це модель Кіркпатріка, але, <laughs> завжди є але. Точно варто розуміти, що процес оцінки ефективності навчання починається не по завершенню процесу навчання, а саме на етапі визначення цілей. Тобто, спочатку ми маємо сформувати конкретну ціль, якого результату ми хочемо досягти по завершенню навчання. Класно, коли ми можемо якісно оцифрувати цю ціль, і потім, відповідно, буде зрозуміло, за якими критеріями ми можемо оцінювати сам результат. Якщо говорити про модель Кіркпатріка, це чотирьохрівнева модель, вона включає в себе оцінку реакції учасників, засвоєння матеріалу, поведінки та результату. Коли ми говоримо про реакцію, ми можемо відслідкувати реакцію учасників одразу по завершенню процесу навчання.
Отут дуже важливо розуміти, чому ми просимо заповнити опитування, да, після процесу навчання, чому ми збираємо зворотній зв'язок, проводимо інтерв'ю. Для нас дуже важливо відслідкувати, наскільки цікавим було навчання для учасників, наскільки вони емоційно заряджені після навчання, чи є в них бажання використовувати ці інструменти далі в своїй професійній діяльності. Далі ми переходимо до наступного рівня, це засвоєння матеріалу. А чи навчились наші учасники насправді? Чи засвоїли матеріал? Чи є розуміння, як ці інструменти використовувати безпосередньо в роботі? І тут ми можемо використовувати тестування по завершенню навчання, опитування, оцінку рівня знань, ну і все, що до цього дотичне. Далі йде третій рівень – поведінка. Чи змінилась поведінка наших учасників після навчання? Якщо взяти за приклад, що ми проводили навчання для компанії в напрямку покращення комунікаційних навичок між відділами, то на третьому рівні ми будемо відслідковувати, чи почали наші учасники відповідати на листи колег швидше, чи перестали вони їх ігнорувати, якщо таке було раніше, чи стала їх комунікація легшою або більш вічливою. І ми можемо побачити це через спостереження за учасниками, через відслідкування шляху закриття задачі, чи скоротився сам цей шлях, і чи користуються відповідно тими інструментами наші учасники. Також через деякий час по завершенню навчання знову ж таки можна зібрати зворотній зв'язок. І останній четвертий рівень за моделлю Кіркпатріка – це вже результат. Знову ж таки, якщо звернутися до прикладу, що ми проводили навчання на покращення комунікації між відділами, то на цьому етапі найчастіше ми можемо вже оцифрувати результат нашого навчання, якщо на початку ми визначили конкретні цілі. Наприклад, через дослідження ENPS ми можемо побачити, да, чи досягли ми того рівня, якого прагнули досягти. Через опитування G12, через оцінку 360 ми можемо також відслідкувати зміну в поведінці наших учасників. Плюс, якщо комунікативна компетенція закладена в корпоративні компетенції компанії, то відповідно в процесі оцінки компетенцій можна також відслідкувати зміни в цій компетенції. І в комплексі ми будемо розуміти, наскільки нам вдалося досягти поставлених цілей і чи було наше навчання ефективним.
Анастасія, ти так детально розповіла, як ми можемо аналізувати і дивитися, і, напевно, це також дуже важливо ще розуміти, що насправді HR дуже багато роблять задач і функцій, які пов'язані не просто з бажанням, прагненням щось покращити, але й безпосередньо з глибоким аналізом та розумінням причинно-наслідкових зв'язків. Тому я думаю, що це також буде мотивувати надалі більш уважно ставитись також і кожного відвідувача, так, безпосередньо до процесу навчання і розуміти, що за його організацією насправді може стояти дуже багато ресурсів. Тому дякую, що так детально розкрила це питання. І хотілося б також ще зробити акцент на одному не менш важливому моменті. Так, ми можемо навчатися всередині компанії, і це така дуже важлива і цінна опція. Проте ми можемо навчатись і поза межами компанії. Зараз дуже багато різноманітних курсів, абсолютно різних тематик. Можна цікавитись і культурою, і мову вивчати, і історію, так, а можливо, хтось точні науки досліджує. І от тут цікаво теж розуміти і відслідковувати, як я особисто для себе можу зрозуміти і відслідкувати свій прогрес. Так, можуть бути тести, але іноді навіть тест на рівень визначення знання англійської один може показувати один рівень, інший може показувати інший рівень, особливо якщо там ще боліла голова і там думки були якісь зовсім інші, коли проходив ці тести. Так? Тобто, як все одно можна більш детально для себе подивитися і зрозуміти свій прогрес.
Да, згодна з тобою, що інколи наша оцінка, да, рівня того, якого ми здобули, вона не завжди є прям об'єктивною. Тому що я тут можу рекомендувати? Точно використовувати комплексні рішення, наприклад, індивідуальний план розвитку, який може бути побудований за принципом 70-20-10. І індивідуальний план розвитку якраз таки дає можливість не лише отримати теоретичні знання, він дає можливість організувати обмін досвідом, попрацювати з ментором, з наставником чи з тренером і реалізувати отримані інструменти безпосередньо на власному досвіді. Це оці 70% якраз. І на цьому етапі ти вже можеш бачити ефективність цього навчання, тому що ти дивишся, як змінюється твоя поведінка, да, щоденна, відповідно до того, які інструменти ти отримав. Якщо на своєму прикладі привести, то я працювала, одне з останніх, працювала над покращенням навичок роботи з PowerPoint. І раніше для того, щоб створити презентацію там з 10-15 слайдів, мені потрібно було години 3, напевно. Але я пройшла дистанційний курс по PowerPoint, я залучила до цього свого колегу, у якого дуже класні презентації, він знає останні фішки, як створювати їх якісно і швидко. Ми попрацювали разом, і потім я почала впроваджувати ці здобуті інструменти безпосередньо в роботу. І сьогодні я чітко можу сказати, що навчання було ефективним, тому що якщо ти попросиш <laughs> створити мене презентацію, На 10-15 слайдів, я думаю, що я вкладусь вже в 40 хвилин, можливо, в годину. Окрім цього, для того, щоб оцінити ефективність свого навчання, я рекомендую запитувати зворотній зв'язок у колег, у керівника, у наставника. Крім того, я знаю, що зараз вже на онлайн-платформах є навіть щоденники навчання. Там можна відслідкувати статистику нашого прогресу в процесі навчання. Тому не цурайтесь нових додатків, використовуйте, досліджуйте, оптимізуйте під себе. Але, перш за все, я зараз не здивую, <laughs> напевно, нікого, знову ж таки підкреслю, що на старті потрібно визначати конкретні цілі. Чому ви хочете навчитись, навіщо це вам і як ви зможете оцінити результати. Коли є конкретна ціль перед стартом навчання або розвитку якоїсь компетенції чи напрямку, тоді значно легше буде оцінити її ефективність.
Дуже важливо дійсно, що ти відмітила і ще раз зробила акцент на тому, що нам важливо визначати свої цілі, так, тому що тоді дійсно простіше створювати свій індивідуальний план розвитку, адже ти чітко розумієш, на чому робити акценти. Я тобі дякую за нашу сьогоднішню розмову, за те, що в нас була така можливість подивитися з різних сторін на процес навчання і всередині компанії, і індивідуально для себе. І наостанок я б тебе хотіла запитати, а що ти побажаєш нашим слухачам спільноти, які так зараз прослуховують наш подкаст?
Вашим слухачам я побажаю невпинного бажання розвиватись і, звісно, щоб вони могли бачити результати <laughs> свого розвитку і свого навчання. А якщо конкретніше, то я бажаю ставити цілі, досягати їх і отримувати величезне задоволення від процесу навчання і від своєї роботи, так як отримую задоволення я від роботи в нашій компанії.
А щиро хочеться, щоб побажання Анастасії втілювалися у життя і дійсно ми досягали своїх цілей і отримували задоволення. І запрошуємо вас у нашому подкасті ставити питання, поширювати, так, і бути активними, писати теми, які також цікавлять для вас, які б хотіли почути в наступних випусках.